Отже, сьогодні мова піде про те, як можна з успіхом діяти в староіндійському захисті проти сильного пішакового центра білих. Отже, білі розпочинають де чотири, ми відповідаємо конем на еф шість, білі захоплюють центр ходом це чотири, і тут ми граємо же шість, мета вивести слона на же сім і захопити велику чорну діагональ. І перед тим, як провести пішака на е чотири, білі грають це три. Та? Тут не зайвим є зіграти де шість, ну але давайте продовжимо простим е, слоном на же сім, і після е чотири все ж таки де шість потрібно зіграти, тому що загрожує е п'ять. Та? І ось тут вже починається дилема у білих, і дуже часто е, я в цій позиції зустрічаю хід е, слон же п'ять. Мета цього ходу не то побити коня, не то зробити зв'язку, не то зіграти де два, щоб потім поставити слона на а шість е, і побити важливого для чорних слона на же сім, який контролює велику чорну діагональ. Але тут чорні з легкістю перехоплюють ініціативу. Яким чином? Вони ходять а шість, та? І якщо зараз білі допускають неточність, а неточність ця полягає в тому, що слон відступає на аш чотири, то бі-, білі вже втратили всю перевагу в дебюті. Та? Чому? Тому що тепер цей слон не може прийти на допомогу е, білим і не може захистити чорні поля в центрі. А ми пам'ятаємо, що у чорних є важливий чорнопольний слон на великій діагоналі. Тому чорні тут продовжують ходом це п'ять. Вони просто тиснуть на центральні поля білих, а зокрема на пішака де чотири. Якщо білі перекривають центр ходом де п'ять, це не сприяє нічому хорошому в атаці, а навпаки послаблює велику чорну діагональ. Ми виводимо ферзя на а п'ять, кінь на зв'язці, кінь в свою чергу захищає пішака на е чотири, треба терміново грати де два, але тут чорні просто продовжують захоплювати простір на фланзі. Отже, вони грають же п'ять, слон йде на же три, і після коня на аш п'ять, ну, просто мінус слон на фланзі. Та? Ця позиція, вона краще виглядає за чорних. Отже, якщо повернути її трішки назад, а саме до моменту, коли білі грали ось, та, ось так от, слоном на же п'ять, то треба пам'ятати, що слон після ходу а шість не повинен відходити на аш чотири. Та? Ну, небагато перспектив і у слона, який відходить на е три, він наче і вертається, і захищає пішака, але що робити, коли кінь йде на же чотири, все рівно е, потрібно щось вирішувати, та, і з пішаком, і ми бачимо, що просто мінус е, слон на е три. Та? Тому я би взагалі не радив е, в цій позиції е, виводити слона на же п'ять, та, не поспішати з цим, а, а почекати, що будуть робити чорні. Та? А якщо білі, наприклад, грають кінь еф три, тут теж проблем ніяких для чорних немає, чорні закінчують розвиток рокіровкою, і, наприклад, після е, того, як, ну, знову ж таки, потрібно вирішити питання е, з розвитком. Наприклад, слон виходить на де три, захищаючи центральних пішаків, то це не зовсім добре для білих так грати, тому що вони проскочили пункт е два. Чорні виводять слона на же чотири, зв'язують коня і після аш три забирають потенційно важливого коня для білих. І ферзь з ферзового флангу йде на королівський, де йому, по суті, робити немає що. Тепер е, вся атака чорних буде будуватись на е, ферзовому фланзі. Можна розглядати хід пішак а п'ять з подальшим е, кінь а шість і е, бе чотири. Та, це слабке поле. Також можна розглядати хід е, кінь де сім е, з ідеєю потім е, посприяти тому, що пішак піде на де п'ять і будуть ослаблені поля е, це п'ять і е п'ять. Ну, наприклад, граємо це п'ять, де п'ять, кінь де сім. Та? Ось ми бачимо слабкість поля. Також ферзь в будь-який момент може вийти на ферзовий фланг. Тому цей варіант за білих також не основний. Також не основний. Та? Кінь на еф три. Що ж робити все ж таки в цій позиції білим? Що вони повинні робити? А повинні робити вони тут наступне. Вони повинні тут зробити вичікувальний, але дуже гарний в плані профілактики хід. Це хід пішак аш три. Чому? Тому що зараз чорні ніяк не можуть після пішака на аш три продовжити е, ідею гри через поле же чотири, ні слон сюди не піде, ні кінь сюди не піде. Там е, також е, десь на перспективу можна розглядати пункт аш два для того, щоб туди сховати слона. Наприклад, е, слон білих іде на же п'ять з ідеєю еф чотири і з ідеєю аш два. І також можна е, цей хід розглядати е, в контексті того, що ми можемо просувати пішака на же чотири з ідеєю же п'ять і захоплюючи простір на фланзі. Отже, в цьому варіанті цей хід виглядає найбільш перспективним. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково постав вподобайку, також підпишись на канал і ти завжди будеш знати більше про шахи.